Українські морські дрони завдали значних втрат ворогу в Чорному морі. Вони руйнують російські кораблі, гелікоптери та навіть літаки. Головне управління розвідки розповіло про ці операції у своєму документальному фільмі. Розвідка використовує принаймні два типи морських дронів. Україна створює флотилію дронів для атак на наземні та надводні цілі. У фільмі показали два види дронів. Перший має звичайний човновий двигун і може нести до чотирьох F P V дронів. Він перевозить від п'ятисот до трьох тисяч кілограмів озброєння. Другий дрон має іншу конструкцію. Він оснащений пусковою установкою для чотирьох безпілотників. Цей дрон, ймовірно, використовувався для атак у Криму. Він знищив кілька бойових катерів та зенітний комплекс Тор М два. У фільмі показали, як керують дронами. Станція управління схожа на кабіну літака. Там є крісло оператора і штурвал. На штурвалі є кнопки для управління.
першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на рейді озера Донузлав у Західному Криму зграя Magura вполювала доволі жирну ціль – малий ракетний корабель «Івановець». Першим ударом у кормову частину було виведено з ладу один з двигунів. Корабель втратив хід, екіпаж чинив спротив і вів інтенсивний вогонь, але марно. Пілоти Magura вміло маневрували, виходили з-під вогню і, мов зграя морських хижаків, розривали тушу пораненого, вже знерухомленого і безпорадного івановця.